Вітаю! Сьогодні ми розберемося з малярним інструментом, як для ручного нанесення, так і для механізованого нанесення. Малярний пензель. З чого він складається? Перше – це сама щітка, отже, обжимна петля та ручка. По формі пензлі бувають прямокутної форми, округлої, скошеної, макловиці і маленькі пензлики. По матеріалу пензлі діляться на натуральний ворс, синтетичний ворс, а також буває змішаний. Натуральний використовуємо для того, щоб наносити пропитки або лаки. Синтетичний використовуємо для нанесення водоемульсійних фарб. Також існують спеціальні пензлі, які використовуються, ось, наприклад, як цей, для фарбування радіаторів. По ширині пензлі бувають від одного-двох міліметрів до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Спеціалізований пензель зі скошеним кінцем використовується для підводок, для фарбування країв. Як обрати пензель? Перш за все, потрібно розуміти, яка стоїть задача перед вами, яку поверхню потрібно пофарбувати і який матеріал ми будемо використовувати. Головне, що ви повинні зрозуміти, пензлі бувають економ-сегменту і професійний інструмент. Для того, щоб виконати одноразову роботу, вам вистачить і звичайного дешевого пензля. Але ми професіонали і ми використовуємо виключно професійний інструмент. Моделюємо ситуацію. Нам потрібно нанести лак на перила або на вікна. Отже, ми беремо комбінований пензель, в якому буде присутній як натуральна, так і синтетичне волокно. На що треба звернути увагу? Чим більше і тонший ворс у цього пензля, тим більше він в себе може тримати матеріалу. Це дуже важливо при використанні рідких матеріалів. Для фарбування водоемульсійними фарбами часто використовують пензлі з синтетичними волокнами. Вони дуже добре вбирають в себе матеріал і тому ними дуже зручно фарбувати великі поверхні. Залежно від того, яка стоїть перед нами задача, нам потрібно обрати ширину пензля. Якщо це вузькі ділянки, то ми беремо вузький пензель. Якщо це більш широкий, звичайно беремо широкий пензель. Але зверніть увагу, чим більше ворсу, тим краще. Часто виникає ситуація, коли потрібно зробити відводку між стелею та стіною. Для цього ми беремо пензлі зі скошеним краєм. Для дуже делікатних робіт, наприклад, підфарбувати дуже маленьке місце, де попрацював мебляр і пошкодив стіну, ми використовуємо пензлі із художніх магазинів. Також існують пензлі спеціальної форми. Такі, наприклад, зі зігнутою ручкою використовуються для того, щоб фарбувати радіатори.
Також бувають пензлі округлої форми. Вони використовуються для того, щоб фарбувати чіткі жирні лінії. Валіки також використовуються в ручному фарбуванні. Зараз розберемося в тому, з яких вони бувають матеріалів, якої довжини, ширини, товщини, для чого вони використовуються. Синтетичні волокна – поліамід, поліакрил і поліестер. Головне, що ви повинні знати з цих волокон, що поліестер має найменший ресурс в роботі і тому вони використовуються в більш дешевих валіках. В більш дорогих валіках це поліаміди і поліакрили. Також бувають валіки із натуральних волокон хутряні, але вони дуже і дуже і дуже рідко зустрічаються на ринку. Також використовуються валіки із поролону. Поролонові валіки не можна використовувати з фарбами на основі хімічних розчинників. Найголовніше, що ви повинні знати при виборі ворсу. Вони бувають волокнисті або ниткові. Волокнисті ми вибираємо для того, щоб ґрунтувати поверхню або наносити е, фарбу з мінімальною фактурою. Якщо вам потрібна більша фактура, ми використовуємо ниткові валіки. Великий плюс в них, вони вбирають в себе дуже багато матеріалів. Довжина валіка. Вони бувають від двох-трьох сантиметрів завдовжки до сорока п'яти сантиметрів завдовжки. На що це впливає? В першу чергу це впливає на продуктивність майстра. Чим більша довжина валіка, тим більше роботи він може виконати за зміну. Маленькі валіки дуже часто використовуються або з заповненим торцем ворсом, або без нього. Такий валік ми використовуємо для того, щоб профарбувати гарно внутрішній кут. Такий валік ми використовуємо для того, щоб профарбувати рівну лінію. Як правильно обрати довжину ворсу валіку? Все залежно від того, яка у нас повинна бути пофарбована площина, який матеріал ми використовуємо. При виборі висоти ворса вам потрібно розуміти, яку фактуру ви повинні отримати в кінці виконаної роботи. Ворс буває довжини шість, вісім, десять, дванадцять, навіть двадцять два міліметри. двадцять два міліметри використовуються для того, щоб фарбувати в основному дуже фактурні поверхні або фасади. В основному в роботі при інтер'єрних фарбуваннях використовується ворс десять-дванадцять міліметрів. Також можна використовувати ворс висотою вісім міліметрів, але для цього потрібно буде використати більше часу для пофарбування однієї тієї ж кількості поверхні. Наступний критерій – довжина валіка. Чим довший валік, тим більше поверхні ви зможете пофарбувати за одну трудозміну. Стандартна довжина валіка – це двадцять п'ять тридцять сантиметрів, але вони уже, м'яко кажучи, минуле сторіччя. Зараз в трендах у малярів валіки довжиною сорок п'ять сантиметрів. Розмір має значення. Якщо порівнювати для спеціалістів матеріал, з якого виконаний валік, найбільший ресурс – це поліамідних валіків. Ними можна викатати від двохсот до трьохсот квадратних метрів. Найменший ресурс – це поліестерових валіків, вони до ста квадратних метрів, далі вони скатуються і ними працювати професійно майже неможливо. Е, ручки для валіка. Тут дуже все цікаво. Стандартна ручка має товщину шість-вісім міліметрів і це напівпрофесійний інструмент. В професійному інструменті використовується ручка з товстим діаметром. Це полегшує набагато роботу для майстра, а також збільшує діаметр самого валіка, що надає можливість більше отримати матеріала на шубці. Також бувають спеціалізовані валіки, як, наприклад, ось оцей, який використовується для фарбування кутів. Для стандартного фарбування вам потрібно валік, ручка і безпосередньо ванночка або ємність, яку ви будете наливати фарбу. Також використовується так званий пелікан. Він дуже зручний, коли маляр працює на сходинках, на ходулях, наприклад. Його можна використовувати в комплекті з валіком або навіть із пензлем. І тут є магнітний тримач. Також в комплектах до таких пеліканів дуже часто йдуть змінні вставки. Для тих, хто фарбує дуже багато і не хоче використовувати ванночки, є спеціальні вставки, які ставляться в відро з фарбою, і ви можете віджимати фарбу безпосередньо в відро. Для великих валіків є спеціалізовані ручки, які фіксують його з обох боків. Далі. Разом з валіками використовуються різні подовжувачі. Фіксація подовжувача залежить від того, якого виробника ви обрали валіки. В даному випадку американський виробник, фіксація дуже зручна і швидка. Вам не потрібно втрачати час для того, щоб натягнути або зняти ручку для валіка. Також вони бувають як телескопічні, так і суцільні. Кожен поважаючий себе виробник професійного інструменту, звичайно ж, зробить так, що ви повинні будете придбати як валік, так ручку, так і подовжувач лише виключно його виробника. Але бувають нюанси, коли можна підібрати одну ручку до іншого валіка. Тут це специфічна історія, і ми, нам допоможе в цьому, звичайно ж, три де принтер. У більш дешевих виробників більш-менш стандартні ручки, і в цьому випадку, звичайно ж, ви можете зекономити. Для того, щоб підібрати валік до ручки, ви просто підходите в магазині і робите отак.
Якщо вам не дозволяють цього робити, бувають такі випадки, завжди на етикетці зазначається товщина цієї ручки. В основному це шість або вісім міліметрів. Моделюємо ситуацію. Нам потрібно пофарбувати квартиру. Ми вирішили робити це самі. Ми їдемо в будівельний магазин, намагаємось обрати собі валік для виконання цих робіт. Ми вже розуміємо, що нам потрібен поліамідний валік з висотою дванадцять міліметрів для того, щоб отримати більш-менш адекватну якісну поверхню. Ми обираємо валік, ручку, все підходить, все класно. Але коли приїздимо додому, починаємо фарбувати, о, починаються факапи. Починає лізти ворс, починає стрибати валік по стіні, бо кривенький він може бути, і все, все, все це подібне, і ви в результаті отримуєте дуже неякісну роботу. Для того, щоб таких ситуацій не було, ми приїздимо в професійний магазин, вам порадять обрати, звичайно, професійний валік. Таким чином ви зекономите свій час і отримаєте максимально якісну поверхню на ваших стінах, бо ви, звичайно ж таки, обрали гарну фарбу. На жаль, тема інструменту дуже широка, і ми не в змозі все вкласти в одне відео. Тому напишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити, і ми це вам покажемо і розкажемо, як ним працювати. До побачення!